Привіт. Я не пам'ятаю, яке сьогодні число, наче 60 чи 59. Зараз подивлюся.
Привіт.
59. Ой, 59-й день. Прокинувся я сьогодні о 2-й годині дня, знову тяжко. Через алергію у мене нос тече, постійно був закладений. Зараз плюс-мінус, бо я сьогодні вдень поприбирав. Зробив повністю вологе прибирання. Навіть зараз на камеру, здається, можна побачити, як літає пил. Піпець. Я брав пульвером, пшикав. Ну, так от. Ще сьогодні з'їв знову цей другу половину кексика. І через десь 5 годин я подрімав десь годинку чи півгодини і пішов в туалет, і мене почало отак от качати і укачало. Ну, я не ригав, звісно, але... Коротше, дивне відчуття. Не таке, як було в попередній раз, я прям по-іншому його відчув. Ой. Спати трохи хочу. Зараз, коротше, запишу це відео, викладу попереднє і зроблю урок в Duolingo. Потім, мабуть, знову далі буду дивитися серіал, але не факт. Там залишилось, здається, 2 чи 3 серії. Да, 2 серії залишилось. З 2 години, але тоді я лягу десь о 2 годині. Мені було б непогано прокинутись трохи раніше і зробити ДЗ, бо там текст треба було робити з челом. Мабуть, сьогодні це все. Так. Завтра. Бувай.